Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба. Так, чотири яйці. Олій десь так грам тридцять-сорок. Цукор на смак, скільки хочете, ваше діло. Хочете пів склянки, хочете склянку. Так, розбиваємо. Так, ще за яйця відповідаю, що кажу, домашні, кажеш, яйця, вони такі бліді, що жовтки не жовті. Не знаю, в мене мої кури домашні. Но яйця такі світлі несуть. Кукурудзу вони їсти не вміють, бо це з тих куплених. Ось, і яйця в них світлі жовтки. Ну, нема різниці, чи вони світлі, чи темні. Головне, що свої домашні. Ось такі діла. Ось. Склянка кефіру чи кислого молока, хто там що хоче. Рівно чайна ложка соди і порошку до печива. Ось так. Ну і тепер мука. Мука в мене просіяна. Тут ще в мене трошки є муки з какао. Осталося, мені було забагато, одного разу брала. Ну і дві ложки какао я ще додам. Бо я люблю дуже шоколадне. Можна без шоколаду, як хто, ну, без какао. Хто як, хто як любить.
Ось так. Зараз розмішаю гарно. Так, ось таке має бути загусте тісто, бачите? Ось таке. Кришку зверху зрізала вже. Ось. Тако виріс. Горбком. Ну і то нічого. Можна не перемащувати, хто як хоче. Може йти їсти так, можете просто шоколадом поляти. Ну, так як я збивала до одного торта сметану е, з цукром, то я вирішила, що й той перемащу. Буде смачно. Ось. Він перемащений буде смачніший, пропитається лучше сметаною і буде смачно. Так що ось таке діло. Вийшов дуже гарний. Готуйте, смакуйте. Коли є час, треба готувати. Ось. Так що ось такі то діла. О, дивіться, який красота. Вогкий такий всередині, дуже гарний. Вологий. Ось такий темний, темний, дуже гарний. Зараз він ще чуть-чуть остигне, щоб мені сметана зовсім не потопилася. Но перемащую, коли він ще чуть-чуть теплий. Бо якщо тепленький, сметана починає чуть топитися і вона гарно пропитує коржа. А тоді в холодильник воно застигає і дуже смачно виходить. Ну, а хто не хоче, можете перемащувати на холодний. Я розказала, як я. Як маю як, то я роблю так. Ось таке діло. А як часом спішу, вийняла, оставила, щоб стиг, забралася, пішла, вистиг, то тоді перемащую вже як вистиг зовсім. Але коли тепленький, то він е, лучше пропитується. Ось. Ось такі діла. Ладненько, вже який він вийде, то тоді я вам покажу. Вже в розрізі. А вітер дує. Так що ось такі діла. Який вийшов, який спікся, показала, а тоді вже перемащу, оце візьму сметаною. Ось, і, і тоді будемо смакувати. Так, ось так виглядає, виглядає мій переклад. Він пропитався все по, по коржеві сметана пройшла. Дуже гарно пропитався. Дуже він вийшов гарний. Бачите, аж сюди попроходила сметана ним. І дуже гарно вийшло. А смачно вже діти. Бачу, поки я зберуся дознімати ще то, той, ту частину, який вийшов, то вже не буде що. <laughs> Неймовірно ніжний і неймовірно гарно пропитаний. От якщо тепленьким його мастити, то він гарно пропитується і досить смачно. Так що готуйте, смакуйте. Хто не хоче, можете не перемащувати і так їсти, то є смачно. Ось таке то діло. Але смачно. Кому моє відео сподобалось, якщо у вас є така можливість, не забудьте поширити відео в других соцмережах. Написати коментар. Це допомагає просуванню каналу. Ну, кому сподобалось, поставте лайк. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, спокою, затишку. І скоріше нам всім перемоги. Па-па.